Ти фарш розморожуєш?
Ні, я 10 овочів пересипаю.
Ну, яка ти є? То ти перше займайся тою роботою, якою маєш займатися.
А якою я маю займатися?
Ти тільки що на балконі кричала, давай йди фарш розморожуй.
Я думала, що ти нічого не робиш. Десь такі гарнесенькі. Я тобі от пересипала, бо ти скажеш, що нема 10 овочів. Звариш фрикаделькову зупу.
А якщо тобі буде несмачно, як ти прийдеш?
Ой, ти що, мені завжди смачно. Просто ставиш воду, даєш оті зелень, дві бульбинки. Фарш зараз ставлю розморозити. Фарш у нас там смачнезний, самі ми його мололи. Де він є?
Точніше, я молов. А то не той фарш, що ми на лазань потратили?
Так,
Ну.
во розморозити, хай він розморожується.
То фрикадельки окремо відварити, а.
Ну ні, ті можеш варити разом там, бо тут без жиру. А як зробиш? Ми і так будемо їсти, як би ти не зробив.
Так.
А я їду до Маріни.
Угу.
Заодно провідаю її, візьму їй приправу в подарунок, візьму той смачнезний чай, з нею поп'ю там.
То що за чай?
Малина, жасмин, м'ята, лемонграс, цедра апельсин.
То зелений чи чорний?
Ну, такий зеленуватий. Але я не знаю, чи то зелений. Малинова панда, малина, жасмин, м'ята, лемонграс, цедра апельсина.
То, напевно, чорний.
Тут немає нічого.
Там пише авторський.
Ну, авторський, тут немає ні зеленого, нічого, то просто такий лісовий назвемо, малиновий. Я так думаю, я собі вже приготувала навіть купальник, шльопанці.
Це як фіточай.
У нас на балконі, знаєте, жарко, а потім вчора зі мною такий злий жарт зіграла погода. На балконі жарко, я вийшла, жарко на балконі. Та й думала, що так жарко на вулиці, а потім сіла в машину, ну, вийшла на вулицю, а то вітер такий прохолодний. Сіла в машину, думаю, ой, Світланка, ти собі щось гониш.
Щось собі надумала не то.
Так собі не думала не то. Тому я беру олімпійку на всякий випадок.
На всякий пожар.
Так. Беру олімпійку на всякий випадок. Вип'ю алоє. Люди питають, чи ми п'ємо. Я кажу, та п'ємо, п'ємо.
П'єм регулярно, я собі з самого ранесенька бахнути все.
Бахну. А що мені ще Маріні взяти?
А як? Нічого, пламенний привет.
Мене всі люблять, як я приїжджаю, всі люблять мене коліжанки. Як я їду, я їду завжди не з пустими руками, завжди щось таке, щось смачненьке візьму.
Ага.
Може взяти сир, у мене є камамбер.
А от там цибуля стоїть, може цибулю візьме?
Ні, в мене є сир. Зараз я подумаю.
А що ви будете робити в неї, я ж не розумію.
Сядемо в бесідці. Вона булька має бесідку, витягне шезлонги.
Ви вон. Та ви вон траву покосіть, щось таке корисне.
Ну, полежимо, поп'ємо чай, щоб не сидіти в бесідці. Мене ж нема.
Файно потруси. Я ще коли трусив.
Та буду лежати, а ти за той час фрикадельку, як Максик прийде.
Ну я не знаю, чи я встигну, я маю купу роботи.
Та ти ще маєш ту стірку вивісити.
Ну, та стірку в кладовці хочу прибрати, що ти хочеш?
Молодець.
Ну ти думала. Ти мене якоюсь зупою баламутиш, що ще?
Ну, то я переживаю, що ти будеш їсти.
Ти не переживай таке.
Що, як моє лице сьогодні гарно виглядає?
А що ти мала гарно виглядати?
Вчора уколи робила красиво.
А, ну ніфіга собі, сразу видно такий ефект. Вау.
Завтра приїдуть мені крема, у мене всі крема закінчилися.
Ну, то.
Буду ще красивіше. А я ж трохи загоріла на лиці, ви бачите. А вчора ти якось так взяв мене на коридорі, люди кажуть: "Світлана, де ви так загоріла?" Я там реально чорна. Кажу: "Люди, я трохи підзагоріла, але не так".
<laughs> Це якби на море б ходили.
На лиці видно, що загоріла. Трошки.
То видно, видно. На руках.
Трошки тут на руці, трохи, трошки ноги, бачите, підчервонілися.
Ну, на ногах не видно, то таке.
Видно, бо ноги торчать завжди у мене.
Та?
Коротше, Сергій, ти менше займайся фігньою, стріпався, одні речі вивісив, зараз другі. А треба ж я включила. Ви зупу маю зварити з фрикадельками, йди прибирай в кладовку. Я їду по своїх справах. І до Маріни ще заїду. Максима погодуєш.
До Галі відправлю. Маю голову, ні?
Тоже гарна ідея відправити до Галі.
О, я зараз Галі подзвоню: Галя, сходи навчиш мене фрикадельку зупу варити.
Во.
О, все я вже придумав.
Яка гарна ідея. Ну.
Хіба щоб Галя сторіс не подивилася.
Реально дзвони їй.
Та зараз подзвоню.
Дай мій телефон. Де